Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас буде ретро Меркурій до 11 числа, і ретро Меркурій він починається у нас 18 липня на 3 тижні до 11 числа. Навіть потрібно трішки більше почекати, числа десь до 15-го, для того, щоб починати робити якісь нові справи. Перша половина місяця ми не починаємо нічого нового. Ми, навпаки, переглядаємо все, що було у нас у минулому, повертаємося у минулі місця. Можливо, у вас цей ретро Меркурій, він буде у вас у четвертому домі, тому дуже багато тільців поїдуть на батьківщину, знову почнуть там спілкуватися з батьками, або, може, будете робити якісь ремонти вдома. Під час ретро Меркурію дуже круто все переробляти, починати заново, повертатися до старого, переглядати, миритися дуже круто. Тому у кого тут є якісь проблеми по четвертому дому, так, зі своїми якимись родичами близькими або зі своєю мамою потрібно налагодити контакт, то у вас зараз у цей період до 11, навіть там до 15 числа все вийде. Так, у вас будуть підніматися теми, коли у вас планети будуть повертати. У нас не тільки ретро Меркурій буде в серпні місяці, у нас ще паралельно ретро Сатурн іде по Овну, ретро Нептун іде по Овну, і Плутон у нас також уже досить давно ретроградний. Тому цей місяць – це взагалі не місяць починань. Але якщо у нас Сатурн, так, це у нас соціальна планета, Нептун і Плутон – це у нас великі планети, які діють на все суспільство, і вони будуть програватися фоном, то Меркурій – це особиста планета. І тому тут кожен прям дуже близько до серця буде сприймати якісь такі ситуації, пов'язані з сім'єю тільці, так? Ви взагалі дивіться у своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, тому що ви можете бути, там, наприклад, по сонцю тільцем, але асцендентом у вас у іншому знаці, і у Леві у вас може знаходитися декілька навіть сфер вашого життя, декілька домів гороскопу. От кожен дім гороскопу, він відповідає за конкретну сферу нашого життя. І Меркурій, він якраз буде ретроградний у Леві у нас. Тому там, де у вас Лев знаходиться, там ви і будете повертатися у минуле. Бажано не купляти нічого дорогого, бажано не там підписувати якісь нові документи і контракти. Меркурій – це у нас планета комунікації. І от все, що потрібно для Поєднання двох сторін, він якраз і символізує. Це транспорт, це техніка, це якісь документи, да, от, це прям спілкування може бути з кимось. Тому тут під час ретро Меркурію можуть бути, звичайно, варіанти, що будуть якісь трішки непорозуміння, або тяжко буде розуміти іншу людину, або людина говорить іншою мовою, яку ви не знаєте. Але якщо постаратися, тут все можна вирішити і можна дуже навіть підтягнути свої навички. Коли ви будете кудись їхати, да, якщо ви будете їхати там додому, наприклад, за кордоном ви живете, або ви можете вирішити, що ви хочете змінити дім, повернутися знову жити в той район, в якому ви колись жили. Чи ви хочете повернутися, наприклад, жити зі своїми родичами, там, чи там до свого колишнього чоловіка у вас також, так, це тема сім'ї, це тема нашої стабільності, нашої бази. І тому тут під час ретро Меркурію можуть повертатися колишні навіть, і з ними дуже класно примирюватися в цей період. От, і якщо ви там кудись переїжджаєте, або ви собі вирішили, що ви хочете там знову там вибирати квартиру, чи вибирати якісь обої, щось переробити, відремонтувати. От про відремонтувати під час ретро Меркурію дуже круто. Якщо ви щось вибираєте, щось хочете купити, тоді це класний час для того, щоб от іменно вибирати, не купляти, підписувати документи. Оце вже ми зробимо в другій частині серпня місяця. А зараз ви можете ходити собі підбирати найкращі варіанти. Чи, наприклад, там ви захочете, стабільність наша, це також наш і транспорт, так, і наша машина, і ви захочете там, може, щось переробити в своїй машині, або ви зараз будете возити її на СТО, наприклад, і там ви будете її щось налагоджувати всі системи в машині. З мамою, да, також з мамою і з дітьми. Тут і дітки також можуть програватися, так як це у нас сім'я, і можуть ваші діти до вас повертатися, або в гості, наприклад, до вас приїжджати ваші діти. От все, що у вас пов'язане, так, з телець, він дуже стабільний знак. Ви взагалі дуже стабільні самі по собі, і ви ціните комфорт, для вас він дуже важливий. Тому тут ви, скоріш за все, будете покращувати свій комфорт. І от стільки ретро-планет, вони будуть навіть вас трішки повертати назад і показувати, от дивися, тут, можливо, можна ще щось доробити, тут можна домовитися, тут передомовитися можна. Це може бути, до речі, і поновлення документів на прожиття десь, де ви в країні якійсь проживаєте. Да? От тут тобі треба щось донести, тут тобі треба щось доробити, і до 11 серпня ви будете цим всім ділом займатися.
Так що так. Такий у нас буде ретро Меркурій, потім у нас буде, звичайно, новолуння, повнолуння. Про ці події у нас буде ще, звичайно, окреме відео. На відео у тиждень я ще буду розказувати про аспекти. Будуть деякі класні аспекти у нас між планетами, і в них я більше розкажу якраз таки на відео у тиждень. А зараз давайте ми будемо переходити до ваших карт, кому на що потрібно звернути увагу, як у вас пройде цей місяць. Так, обов'язково дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Для діток краще дивитися от прям спочатку місячний знак, або якщо ви вночі народилися, то у вас також місяць він буде дуже сильно включений. І всі, хто не підписані, я вас закликаю підписатися на канал. Це дуже важливо. Всі новенькі, хто мене дивляться, обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, лайки, коментарі. YouTube дуже любить, коли ви робите якісь дії на каналі, коли ви пересилаєте відео. Таким чином відео просувається іще швидше, вони набирають обертів, набирають переглядів. І я вам за вашу допомогу буду дуже вдячна. Так? Я даю вам інформацію таку важливу, і давайте ви будете також давати щось навзаєм, тому що все-таки у нас тут так, енергії, коли ви щось отримуєте взагалі по життю, коли ви щось отримуєте, ви завжди маєте бути з розумінням того, що не просто так ви це отримали, так? Або ви вже до цього це заробили, цю собі карму, або ви цю карму маєте тільки іще от заробити, і ви її маєте отримати. Тому я завжди так всім повторюю, що підписуйтеся на канали, що би ви там де не дивилися, якщо вам подобається, якщо вам підходить енергетика, слідкуйте за людьми, так, давайте їм реакцію, тому що у нас в інтернеті так воно працює, так, чим більше вашої активності, тим більше ви допомагаєте блогеру розвиватися. І, звичайно, підписуйтеся також на мій інстаграм. І взагалі по особистих розкладах, по особистих консультаціях, таро-консультаціях, астроконсультаціях, рунічні консультації, чистки енергетики, захисти, амулети і матриця долі, і навіть наставництвом я зараз займаюся. Так, я така дуже різностороння, мені все подобається в езотериці. Звертайтеся до мене в Директ інстаграму або пишіть мені на мою почту, я завжди всі лінки залишаю в описі до відео і чекаю, так, чекаю на ваші. Інколи мені навіть пишуть, знаєте, не для того, щоб там отримати якусь консультацію, а просто отримати якусь пораду. І я вважаю це дуже цінним, так, коли я можу, да, це такий трішки навіть тут момент наставництва програється, коли я можу вам зі свого досвіду якимось чином допомогти, і у вас через це покращується життя. Тому що, по суті, зараз моя ціль, вона така і є, да, от моя Мій об'єктив – покращувати життя інших людей. Із мого досвіду, із того, що я прожила, чим я вам можу допомогти, тим я вам обов'язково допомагаю. Так, ну що, давайте, менше слів, більше діла, поїхали. Так, тільці. Карта для тільців на серпень 2025 року. Так. Так, карта повішений. Повішений говорить про те, що у вас місяць може трішки затягуватися, або будуть якісь ситуації, в яких вам захочеться зупинитися, в яких вам захочеться трішки зависнути. По повішеному тут не потрібно спішити, взагалі треба дати собі час на відпочинок і дати собі час на роздуми, так, у якихось ваших справах. Можете прям зануритися у якусь із ситуацій, прям повністю розібратися. І також повішений ще може говорити вам про те, що треба включати креативне мислення, тому що це у нас, по суті, перевернута карта, да, ви вниз головою перевертаєтеся і ви на світ починаєте дивитися зовсім з іншої точки зору, на якісь ситуації, на якісь події, ви починаєте по-іншому реагувати, починаєте по-іншому їх сприймати. І по повішеному тут іще можуть бути, звичайно, ситуації, так, якоїсь паузи, коли вас можуть зупинити, вас можуть, от Всесвіт може вам там, наприклад, дати якусь хворобу, якусь простуду, коли вам треба виспатися, коли вам треба відпочити. От обов'язково не нехтуйте своїм фізичним станом. Він для вас буде дуже важливий тут у цьому місяці. І зразу у нас на дні колоди повернення, так, шестірка кубків, ви повертаєтеся. Ніби це може навіть бути ситуація з минулого, яка давно у вас так не вирішувалася, і зараз ви повертаєтеся знову назад, щоб її вирішити. Знову вона піднімається. І зараз, ну, давайте будемо дивитися далі для тільців. Шестірка кубків. Я мішала колоду перед вами, і шестірка кубків, яка була на дні колоди, от вона, будь ласка, випадає. Так, ну це повернення у минуле, так, це ностальгія про ваше минуле. Поїздка додому може бути, це може бути, знаєте, коли ви знову відчуєте себе дитиною, ви можете зустріти якогось там друга свого із минулого, або там якогось колишнього, так, і вирішити з ним ситуацію, чи з нею, так, ситуацію. Це у нас карта якогось, знаєте, такого комфорту домашнього, коли нам дуже приємно. Ви можете щось скуштувати зі свого дитинства, так, енергетично саме ви будете участвувати, може, в якихось процесах із вашого минулого. Це така ностальгія трішки. Вам буде приємно згадати, вам буде приємно повернутися. І це можуть бути навіть от якісь просто у людей із вашого минулого життя, вони можуть якось зараз спливати у вашому полі, і ви про них можете щось дізнаватися. Або навіть можете їм допомагати вирішувати якісь такі питання, які в них затягуються.
Так, і ще. <clears throat> Так. Сама нам карта перевернулася. Вісім кубків. Ви готові рухатися далі. Так, ну тут явно у вас буде вирішуватися ця затягнута ситуація. Щось змінюється у вашому житті. Ви ніби, знаєте, от востаннє повертаєтеся назад, так, от як зараз у нас планети Сатурн і Нептун, вони востаннє повертаються назад у сторону рибок, да, там щось вирішують, якісь ще свої питання, дають там останні, знаєте, салюти, прощання, дають свої прощання і виходять уже просто назавжди у інше життя. Вас, подивіться тут, вам дуже важливий сам шлях, і вас не тримає уже більше навіть оте маленький якийсь, знаєте, ще маленький якийсь вогонь останній, який залишився, ви готові вже нарешті ним пожертвувати. Ви готові відкрити собі нові двері і рухатися у іншому новому якомусь напрямку. Ви йдете тут до світанка, тому що там сонце встає, і ви абсолютно вільні і абсолютно спокійні. От тут, скоріш за все, у вас буде вирішуватися якась ситуація з вашого минулого, яку ви будете відпускати. Або якщо ви там приїхали давно, наприклад, там не були вдома, чи давно не спілкувалися з якимись людьми із вашого минулого, і зараз нарешті ви там зустрінетеся, закриєте якісь питання, які давно тягнулися, і вступите у своє нове життя. У вас... Так, у вас у другий дім, да, у вас вийшов зараз із вашого знака планета Уран, і він перейшов у ваш другий дім. І от Уран також, він зараз ще трошки він вийшов, але потім він ще буде ретроградний, він ще на чуть-чуть повернеться, але зараз він уже змінює ваші цінності, він змінює ваші там якісь пріоритети, ваші заробітки також дуже сильно змінює, тому що другий дім, так, це другим домом якраз телець покровительствує, це про заробітки, це про стабільність, і тут у вас зараз дуже сильно змінюється якась ситуація. Так, інша колода, карта для тільців на серпень 2025-го. Так. Уміреність – це карта старший аркан, про що вона говорить? Про зцілення свого серця. Можливо, вам треба буде зробити якісь детокс-програми або від чогось відмовитися, від шкідливих звичок якихось ви можете тут відмовлятися і ставити в пріоритет своє тіло, свою душу, свою персону ви тут будете ставити. Тут якісь відносини, от дійсно вони можуть зцілитися, але уміреність – це іще, знаєте, це канал потоку, це зв'язок з ангелами. І у вас у цьому місяці може бути таке відчуття на фоні, що вас ведуть по тій дорозі, по якій вам правильно потрібно йти. Головне – віддатися цьому відчуттю, да, і щоб Дати можливість вищим силам і ангелам, щоб вони вас вели. Ви навіть можете просити у них допомоги, тому що ангели, насправді, вони не мають права вмішуватися в наше життя без нашого дозволу, тільки в якихось критичних ситуаціях. От щоб не доводити до критичних ситуацій, ви просто зразу просіть і кажіть ангелам: ангели, я дозволяю, будь ласка, зроби, виріши це питання найкращим для мене чином, отак, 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 як вам це потрібно. Також це відмова від якоїсь, може бути відмова від алкоголю, наприклад, на серпень, ви візьмете, може, якусь аскезу. Або це якась людина, яка буде, знаєте, пов'язана з ангелами, або енергетично так працювати, може в якихось там з рейки працювати, або в езотериці працювати, вона з'явиться в вашому житті і буде вас виводити на кращу вашу вітку реальності, так, буде давати вам якісь поради важливі. І взагалі от ви тут прям очищаєте свій ментальний стан, ви очищаєте свій простір. Так. І ще карта для тільців. Ой, туз жезлів, новий початок, це карта пристрасті, першого кроку. Тут вам, знаєте, приходить якась або робота, або пропозиція, нове знайомство може бути, документи якісь, але подивіться, ви все берете у свої руки. Ви відчуєте дуже сильну силу тут у серпні місяці, і навіть якщо ви якраз тут хочете лишитися якихось шкідливих звичок, то у вас це вийде. Ви будете достатньо сильними і будете ще й собою задоволені тим, що ви з цим справляєтеся. Так? Я можу легко від чогось відмовитися. Я контролюю своє життя. От такий тут іде посил, і це навіть може бути якийсь проект у вас, робочий там проект, або якесь знайомство з якимись новими людьми, які будуть вас надихати. Тому що це у нас так, це про пристрасть, це про натхнення, коли я хочу цим займатися. Я відчуваю, що мені це подобається, що мені це потрібно. Так. Або ви будете підготовлювати, можливо, так, по уміреності, що може бути, під час ретро Меркурію вам потрібно поки що якийсь проект, перший крок, новий початок, підготувати його дуже добре. Не спішіть по уміреності, не біжіть посперед батька. Вам треба крок за кроком вирішувати всі питання. І дуже добре так, з ними там з кимось домовлятися або щось вибирати якраз таки для свого цього майбутнього такого великого кроку. Так, і ще. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це про стабільність, це якраз таки карта дому. Хтось тут дійсно буде робити якісь ремонти, може ви щось будете з дому викидувати, може ви будете від чогось відмовлятися. Так, ви хотіли там один ремонт, зараз ви зрозумієте, що вам взагалі це невигідно, не треба, і можна зробити все набагато дешевше. Це карта накопичення енергії. От в серпні місяці ви її накопичуєте. Ви накопичуєте свої ресурси фінансові, ви накопичуєте свою енергію. Це карта дому вашого, так, якщо ви приїхали, наприклад, там у свій дім, де ви виросли, то там ви можете допомагати батькам, там, родичам або сестрі, братам щось вирішувати, якісь питання, щось, якісь оновлення робити. Але при тому всьому старайтеся тут не позичати гроші, не віддавати забагато свого якогось ресурсу, більше уваги приділяйте собі, тому що вам потрібен буде, от ця енергія, вона вам буде необхідна потім з часом. Ви її вкладете у свою стабільність. Так, далі карта для тільців на серпень 2025. Так, карта сила. Ви все зможете, ви сильніші, ніж ви думаєте. Це прекрасний старший аркан. У вас, до речі, вже третій старший аркан випадає. Місяць для вас досить таки серйозний. Хороша карта якраз таки на домовленості, на те, щоб получилося все так, як вам треба, щоб ви дійшли до своєї цілі. Це хороша карта на здоров'я тут може бути. Ви зможете примиритися з усіма. І також от старайтеся тут не діяти по карті сила через агресію. Карта сила любить, коли роблять все через любов, коли от прям так окутують своєю любов'ю, і тоді будь-який звір вам піддасться. Так, і ще. Карта Маг, старший аркан, а вам треба діяти, вам треба проявляти себе і брати відповідальність на себе. Не бійтеся бути тут лідером, не бійтеся починати так якісь проекти, якісь розмови, з кимось про щось домовлятися, так, до когось виходити першим, робити перший крок і вести за собою людей. Тому що ви набагато тут сильніші, вам треба бути на першому місці, і ви мусите себе проявити у цьому місяці. І остання карта. Шестірка мечей – це дорога, переїзд. Дивіться, на дні колоди у нас знову четвірка пентаклів. Тут явно у вас щось буде з домом дуже сильно зв'язане, хтось може переїжджати, або це транспорт, у вас може бути якась робота з транспортом, там ви, наприклад, навчитеся їздити на машині, або починаєте працювати, наприклад, як водій. Шестірка мечей – це у нас рух як прямий, так і так як буквальний, так і переносний може бути. От ви дійсно кудись можете відправитися в якусь дорогу, там їздити на машині, вам все може подобатися. І ви себе будете відчувати більш стабільнішим, да, більш сильнішим, коли ви все будете брати під свій контроль. І подивіться, вам тут навіть тут є люди, які вам допомагають рухатися вперед. Але остаточно вам набридло уже і по вісьмірці кубків, і по шестірці мечей, вам набридло бути у своєму минулому, вам набридло проживати оцей день сурка, і зараз ви будете все дуже сильно змінювати. Так, і ще карта.
Оракул для тільців на серпень 2023-го. Сльози радості чи сльози щастя. Тільки ви вибираєте, як вам реагувати на ті чи інші ситуації. Ви можете думати, що це стрес, а можете думати, що це надзвичайно велика можливість, і ситуація, яка має дуже сильний потенціал, яка змінить ваше життя. Тут не потрібно зациклюватися на негативі, а все-таки більше позитиву впускайте в своє життя. Так? Тому що на вас чекають дуже сильні великі зміни. І ці зміни, ви їх можете сприймати як «о Боже мій, що я далі буду робити?» Ну, в принципі, тільці, ви любите стабільність, да? Для вас стрес – це трішки дивно. Хоча навпроти вас знаходиться знак зодіаку Скорпіон. А Скорпіон якраз це знак трансформацій, постійних трансформацій. Тому тільці, ви також мусите трансформуватися, ви мусите навчитися в цьому житті відпускати от все це насижене і віддавати його з легкістю йти у ці трансформації. Тому тут фокусуйтеся на позитиві і змінюйте ситуацію власноруч, тому що ви маєте в цьому місяці на це силу. Такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!